Про зміни у війні це ті, що робить Мадяр з Буданом і Малюком. Вибиваються їхні гроші і починається в них нестача того, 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 і ми вже будемо бачити в січні місяці інший формат війни. Росіяни запросять переговори. Які вони мають запросити переговори? Яка мета проекту? Дивіться, якщо ми беремо з енергетичної точки зору, для чого була війна в Україні, для того, щоб Україна розбудилася, люди розбудилися. Якщо можна говорити про Україну, ми нащадки також аріїв йдемо, тобто самих таких досить сильних людей. І також ми сплячі. Ми всі практично маємо здібності, досить багато цих здібностей ми маємо. Але нас приспало християнство, нас забаюкало. І тому ми в сплячому режимі, а також Індія правила свою енергетикою досить довго. Зараз Індія засипає, Україна ніяк не могла пробудитися. Тому таким чином, енергетично важким методом це зроблено, тобто втратами, біллю і стражданням. Так людина прокидається, тому що якщо подивитися, от, коли людина звертається там до Бога, в церкву біжать, тільки тоді, коли погано, коли вже нічого не спасає, так само в езотерику, коли людина приходить з доброї волі, ніхто в езотерику не приходить. Коли людині приходить, вибачте за слово, тріндець, тоді людина вже, коли перепробувала всі релігії, все. Діана пише, що особливі люди 15 грудня. А бачите, я ж вам казала, що я особлива. І таким чином нас почали пробуджувати. Езотерика також, що я вам можу сказати, що от як розбудити людину, коли людина спляча, тільки стражданнями. Весь світ в сплячку увійшов. Якось так. Також, якщо ми дивимося на енергії, так, енергії це все бачать, і як, що зробити, навіть оці еліти, от як ми говоримо, лоджі, що вони можуть зробити? Вони роблять іскусственну війну, щоб цю країну розбудити, тому що форматування світу також воно буде присутнє. Зовсім по-іншому все буде проходити. Так, от якось воно так. Світло налагодиться тільки весною. Оля, ви говорили, 15 січня буде кінець. Ви мене путаєте з тим, як його?
Євреєм. Я не говорила, що 15 січня буде війна. Я ще сварилася всіма. До речі, якщо зайдіть до мене в цей канал і подивіться, що я говорила про це. Коли саме він виступив, на другий день я говорила про те, що такого не може бути. Равіном, да. <laughs> Равін говорив. Ну, я кажу, от бачите, от походять, наслухаються, а потім, а ти казала. А Равін казав, а я не казала. Ви казали, що повисять зарплату військовим. Я зараз кажу, що військовим зарплату повисять. Кажуть, Зеленський піде в відставку. І я кажу, що Зеленського ще поганою мітлою не виженуть звідти. Казав Коломойський, що Наполеончика скоро не буде. Ну, мене запитують за відставку, що от там зараз йдеш, розказують про Новий рік, що на Новий рік має вийти і сказати, що піде. То я кажу, що не піде. Зеленський його сховав від американців і від Європи в нас в тюрмі, в luxury условіях. Він що, десь на цеху, як всі, як в'язні, в шиї якісь портки чи сітки в'яже. Він собі чоловік відпочиває, в нього все добре. Чи на пилорамі. Ну, серйозно, дід собі в luxury условіях сидить, потім виходить в суд, його там приглашають, він поробить нерви, порозвлікається, бо йому скучно, і знов сидить собі. Ви думаєте, що він своїми справами не займається? Він все робить з свого кабінету. До речі, якщо взяти, то ви дивилися, як він давав інтерв'ю, що в нього немає ні квартири, ні будинку, в нього нічого немає. А він постійно наймає. Так йому ще дешево зробив. Получається, він безкоштовно проживає і безкоштовно годують. Ну, от по чоловікові зовсім не видно, що він там похудав чи йому там погано. Чи довго тривати війна в Європі? Я не бачу, щоб довго була. Реформа військова буде, і це будуть зовсім по-іншому. Це не в бюджеті закладувалися гроші. Це реформа буде, і також будуть підписувати контракти, і також будуть якось підвищувати зарплату. Я не знаю, яким чином, але військовим будуть також, які люди мобілізовані, будуть їх вписувати в контракти, і так люди будуть получати більші кошти. Чи відмінять третю групу інвалідності? Я не бачу, щоб... Дивіться, там якось, наприклад, якщо будуть відміняти, то відміняти будуть, які люди там щось по роках буде. Там в кого довічна, то не будуть відміняти, в кого не довічно, там щось вони будуть мутити, якось воно так буде. Цікава ваша думка, мені дуже рідко сняться сни, і я їх ніколи не пам'ятаю. Тому що ви занурюєтеся досить сильно в астральні енергії, які спалюють ваш ментальний, але Так не сказати. Ну, тобто, в принципі, це дуже добре, коли ви не пам'ятаєте снів. Залізницю розіб'ють, я не думаю, щоб сильно розбили залізницю. Будуть бити, ну, щоб сильно розбили, ні. Оля, а мені після очищення роду почали снитися цвітні сни. Це супер. Це дуже класно. Ну, дивіться, це ви в глухому, якщо ви не чуєте, не бачите своїх снів, значить ви глухо, тобто тихенько спите. А коли вже йдуть сни пророчі, то ви будете їх бачити. Коли кольорові сни йдуть, це вже от вищі вібрації йдуть. Коли сіро-темні сни, це ви на низьких, получається, енергіях астралу. Коли ви, получається, кольорові, тоді ви на великих вібраціях, на високих. Ой, дякую. В Європі багато українців, куди їм тікати? Багато жінок з дітьми. А в Україні що, не багато жінок з дітьми? Куди тікати? В Україну тікати, назад додому. Оля, ви повідомите, коли буде обряд на оздоровлення? Це буде вже в січні місяці. Мені приснився сон в Німеччині, що на Німеччину нападають у вісні. Бачите, вам вже підказки йдуть. А коли буде обряд на чистку роду? Не знаю, тільки провела його. Олечка, з Нового року будуть ще обряди. З Нового року планую досить багато обрядів. Буду чекати, бо гарні відгуки. З обрядів всі гарні відгуки. Я не знаю ні одного поганого відгука про обряди. Також про чистки. До речі, на рахунок чисток на січень місяць можете писатися на чистки. Розкажіть за якісь цікаві обряди. Я випущу цілий ефір, тобто він буде платний, але він такий буде плідний і що потрібно буде на Новий рік. Я хотіла його сьогодні записати і це вже вам видати, але поки ми, бачите, сидимо без світла. Тобто в мене лампа, в мене світла нема на акумуляторі. І виходить, що я запишу тільки такий буде момент, що я зможу записати, і постараюся цього тижня це зробити, записати таку програму і вам надам її перед Новим роком, що вам, бо вам потрібно буде скупитися, вам потрібно буде все зробити, як я вам скажу. І тобто, щоб зарядити повністю енергію і на благополуччя, на здоров'я, на прекрасну сім'ю, програму таку я вам дам. Вікторія пише, ваші обряди просто супер, я живу та чекаю іншого, обряди дуже дієві. Дякую, мені дуже приємно. Оля, а слоник і бичок повинні стояти десь окремо? Ні, бачите, у мене як бички, як слоники на алтарю стоять всі разом. Це ваш алтар.
Всі атрибути можуть стояти разом, вони не сваряться. Мабуть, якась депресія, як мотивувати себе чимось займатися. Починайте з практики, мені подобається кожного ранку, і у вас мотивація почнеться. А ікони і бички сваряться, не сваряться. Каже, що будуть мобілізовувати українців в Європі. Це правда? Правда, тому що мене блоканули були. Якщо ви не полінуєтеся, перейдете до мене в телеграм-канал, там залишився ролик про мобілізацію українців в Європі. Я почала тут розказувати, і мене блоканули. Тому правда. Ви подивіться, що зараз робиться. Якщо дивимося по новинам, що зробили соцопрос в Німеччині, здається, в Німеччині, і хто має йти мобілізуватися. Так 18-20 років сказали, що ми будемо під Росією, але ми не будемо воювати. По відсотках, подивіться, я не пам'ятаю, на якому це каналі було, розказували по відсотках. До речі, це вчорашня новина. І от таке. Можливо, і 20-літніх тому і випустили. Можливо, і тому. Оля, як захиститися від завідливих людей? Купіть у мене брілочок Пхурба. От він досить класно захищає. Ціна 150 гривень. У машину теж, в машину можна схрещену ваджру. Можна то і то. Брілочок і схрещена ваджра. Як замовити брілочок? Переходите до мене на телеграм-канал «Магія на допомогу». І там силочка на магазин є. Я купила, а де носити? Брілочки носити біля себе. Тобто це може бути карман, це може бути сумка, це може бути де завгодно, тільки щоб його ніхто не бачив. Тобто це ваше. Як з ними поводитися? Як з ними поводитися? Звичайно, от можете їх, я ж кажу, носити їх в сумочці, можете носити біля себе. Ну, тобто, ви, коли ви їх отримали, ви ж відчули тепло, ви відчули от якесь щось незвичайне. Їх можна почепити в автомобілі, їх краще поставити так, щоб їх не видно було. А по-іншому як захиститися? Тетяна, безкоштовний сир тільки в мишоловці. Я вам так скажу. А на шиї не можна, на шиї то ну, бажано, щоб його не було видно. Тобто в кофту вдягнули собі і пішли. А в автомобілі є багато шухлядок, є багато бардачків, куди можна поставити. Добренько. Буду завершувати свій ефір. Хочу побажати вам міцного сна, легких ночей, всього найкращого. І нехай ваші мрії збуваються. До зустрічі, пока-пока.